Бусько. Ну, він хоче риби, а боді базикового нема. Ні.
Що, дзвони до Богдана, хай несе.
Треба хабар давати.
От гуляє собі, а?
Ну, хоч би що.
Кажуть, що цей, люди ліпше знають все від мене.
Хоч би що.
Ну.
Так близько не бачив.
Хай не молоденький.
Таке. Ну,
Це мол...
Молоденький, так?
молодь, та.
Це молодь, я.
Ай. Ходи, молодь, ходи.
не сторожує.
Ходи, поздоровкаємося, йди, йди до старости, правильно, ти знаєш, куди йти.
Ходи, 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 ходи. Розказуй, всі свої біди розказуй.
Та. Як мама з татом тебе сварить, не пускають.
Ну що, і що йому дати їсти? Ми не маємо такого.
Ні, він хоче, то хижак хоче м'яса, миш, жабу і то сирого.
Мишку, яблуко.
Рибу.
А там двоє, так, так.
Рибу дати тобі?
Він молодий, тому він там.
Ну і де взяти?
Боді базикого треба дзвонити.
Дивіться, як, як вони дивляться, спостерігають, що йому ніхто шкоди не не робить.
Так. Так, так, так. Ах ти.
Він вчиться літати, бач.
Ах, хочеться так погладити тебе, хижака.
Ближче, ближче.
Не от дзьоб такий, насічка така, як впилив все
Ну, цікаво, яка реакція.
Ну що, ти прийшов до нас в гості?
всередину. Ну, гість.
Прийшов в гості до нас, так?
Гість, сильний гість. Молодець, файний. Файний хлопець.
Ну? Так, бачу, на одну ногу.
М.
Ну, от які оце з того гнізда, які молоденький там.
М.
Щось організуємо.
Я бачила, там в гнізді ще один.
Ближче не допускаєш, так?
Щасливо!
Ще є один, так?
Вважайте на себе і будьте
І
Ну, значить, ще
здорові.
ви теж, дякую.
Щасливо і вам.
Побачимо.
До побачення.
він, певно, не може в гніздо повернутися чи що.
До зустрічі!
Ну, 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 далі два метри і все.
Ну, ходи. Гладити тебе не можна, бо ти, ти е, хижа птаха.
Ну йди, йди до старости, ти мусиш начальство поважати. Ти хижа, хижа там такі.
То не можна є, е,
Так, так.
Там такий інструмент.
цей, бо він асимулюється як циган.
Там інструмент такий моцний. Буську, ну чим тебе, ну чим? Ну нема, нема, не клює, розумієш?
Бодя точно має щось.
Нема нічого для тебе.
Рибу він би їв рибу.
Ну, в кого є акваріум?
Ха, ну, гу, гупіки різні, ну.
О, він би виловив, знаєш, як цікаво.
В кого є акваріум?
Файно, красота.
Ну нема що тобі дати.
Каже Віра, що там є ще один такий молоденький.
Даруй, даруй.
М.
Гарний, та молодий, старий би не підійшов.
Файно.
Віра, сторожуй.
Він навчиться, буде ходити.
Немає інтернету, сторожуй. То будуть майстри. Приїдь.
Ну, сильно.
Другий інвалідні.
А цей та, та Василь не ходить на рибу, ніхто не ходить.
Ну, або даєшся в руки, або ні, не даєшся в руки.
А Василь немає. Ні, ні, то не треба, бо він.